Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Сьогодні ми не можемо не поговорити про е, Другу світову війну, тому що сьогодні День пам'яті, це завтра на Росіюшки День Побєдобєсія буде. А для е, цивілізованого світу війна в Європі закінчилась восьмого травня, хоча вона продовжувалась на Далекосхідному театрі бойових дій і закінчилась Друга світова другого вересня сорок п'ятого року. А тут восьмого травня. Так от, багато треба поговорити, ну, верніш, про роль українців в Другій світовій війні. У нас при Радянському Союзі замовчували, що якраз українці разом з поляками були тією нацією, яка першою вступила в бій. Десь третина всієї польської армії це були українці. І, відповідно, вони почали війну першого вересня тридцять дев'ятого року. А закінчила Україна війну, я би сказав, з падінням останнього бункера Української повстанської армії в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли останніх упівців затримано було. Вже тоді навіть ен ка ве де не було, а було ка ге бе, тобто ми навіть це пережили. От, двадцять два роки війни. Бо для всіх закінчилась вона, війна в вересні сорок п'ятого, а для українців вона не закінчилась. Що треба сказати обов'язково, як я налаштовую, наприклад, молодь. Ми розуміємо, що українці воювали в двох різних арміях. В Красній армії і в Українській повстанській армії. Ми, е, і ос-, е, дуже спірне питання, а чи потрібно нам героїзувати тих воїнів, які воювали в Красній армії? Для мене питання от, е, теж непросте. З одного боку, е, мій дід загинув, він пік хліб е, українським повстанцям, українській повстанській армії. Зайшли німці там з поліцаями, його вбили на очах у мами. От, тобто мій дід загинув, умовно, в лавах, підпільником був УПА. Е, але е, п'ятеро мама мала братів, і четверо з них загинули в рядах ер пе ка. Е, причому двоє загинуло на території Російської Федерації під Осколом в сорок другому році. Е, це до слова, що там Путін, коли він говорив, що там, типа, чи там ми б і без українців війну виграли. Ага, це у них побєдобєсія просто. Ми мусимо дуже чітко е, знати, що е, е, і налаштовувати так дітей, що війну з Гітлером виграла антигітлерівська коаліція. І не треба забувати, що Сталін був союзником Гітлера до двадцять другого червня сорок першого року з сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого, тобто півтора повних роки, навіть більше, майже два, можемо говорити, роки, Сталін був Гітлеру союзником. От, і треба від цього танцювати. Але е, Британія трималася по двадцять друге червня, ці ж самі майже два роки, сама проти Гітлера бодалася. Ну, хай спочатку не сама. І французи воювали, французи капітулювали, потім там Гітлер вибив всю Європу і лише не зміг дістатися за Ла-Манш до британців. Британці молодці, вони героїчно відвоювали всю Другу світову війну, фактично не з першого, але з другого, з третього дня війни і до капітуляції Японії. Сполучені Штати, хоч вступили аж сьомого грудня в війну, вони чесно відпрацювали на обох театрах військових, військових дій. Що б там не говорив Путін, без ленд-лізу американського С С С Р не встояв би, це точно. Але, е, да, у Путіна схиляються до того, що там же ж, ну, якби б, що дві третини, а в деякі періоди три четверті всіх німецьких дивізій воювали на Східному фронті. Вони кажуть, ну так от, хто принес більше перемоги. Плюс Путін міряється кров'ю, що типу там американці в Другу світову загинули там п'ятсот тисяч, там, а Радянський Союз поніс жертви двадцять сім мільйонів. Із них там умовно одинадцять мільйонів це втрати військових. Ну, одинадцять мільйонів, ну, то, то ж так уміли воювати, да, тому що е, було два різних підходи, е, і вони легко описуються. У радянській, е, у Красній армії підход був «баби нових нарожають», і навіть вони, вони в піснях, вони в піснях це оспівують як доблесть. Да? От є у них там дві радянські пісні, і одні там є такі слова «Жила бы страна родная, и нету других забот». В смысле? Або «Но только нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим». Вони за ціною не збирались стояти. А американський підхід якраз у фільмі е, «Спасти рядового Райана», коли матері, щоб врятувати е, останнього сина, цілу там умовно опергрупу відправляють на його пошуки. От це американський підхід. Е, солдата берегти, тому у них і втрати менші. Тому вони і на Японію, власне, і е, кинули атомні бомби, щоб втрати своїх були менші. Це їхній підхід. Гарний він чи поганий, ну там, типу, жертовність не їхня якість. А в Совєтському Союзі було там, типу, плевать, баби нових нарожають. Це ж не я видумав, це ж слова Жукова. От, е, власне, два цих підходи. І е, тому Путіну е, хвалитися кров'ю, ну так, ну ви не вміли воювати просто. Вони і зараз ж неправильно воюють, вони ж м'ясні штурми свої вже ж кидають. От, е, ну це е, Russian tradition така. От, але саме головне, нам не треба забувати, що і Українська повстанська армія, і Красна армія воювали героїчно, українці в складі Красної армії. І треба завжди Путіну казати, що е, війну виграв перший, другий, третій, четвертий українські фронти, на яких було від сорока до шістдесяти відсотків всіх фронтовиків українці. Е, ну, розуміло, їх тут в Україні призивали, відправляли на найближчі ж українські фронти, і вони тут і воювали. От. Але давайте ще, бо Путін там типу пальці розпускає, давайте там, як ми можемо оцінити вклад українців у війну? Та дуже просто. А давайте е, подивимося, хто найбільше збив німецьких літаків. Українець Кожедуб, ось тут з Шосткинського району Сумської, Сумської області. Хто найбільше е, підбив німецьких танків? Українець Лавріненко під Москвою. Хто найбільше вбив із снайперів, ну, як снайпер е, німців? Люда Павлюченко, українка, киянка. Хто найкращий е, партизан? Ну, для мене однозначно, що це партизани Української повстанської армії, але самі ж на Росіюшки кажуть, Ковпак, Ковпак, ну окей, ви вважаєте Ковпака, але це ж теж українське е, з'єднання. Хоча ще раз, як Ковпак, як партизан, то таке. Е, а от Українська повстанська армія, яка двадцять років провоювала з сталінським режимом, а потім і хрущовським, оце да, оце показник. От, ну і ще, е, я би сказав, а хто повісив знамя Победы над Рейхстагом? Ну, да, на Росіюшки скажуть, що рядовой Егоров, там, и, вернее, сержант Егоров, рядовой Кантарі. А хто ними командував? А командував ними Е, лейтенант Берест, українець, русські навіть Рейхстаг не можуть без Береста захопити. Тобто, куди не глянь, от, е, то хто е, ковав перемогу, е, хоч Красної армії, хоч УПА, хто переміг Гітлера? Українці на рівні з англійцями, американцями, французами, казахами, грузинами, от, е, іншими народами, які були в складі тоді Радянської імперії, ну і русскими, куди ж діватися, і вони десь е, теж е, вклад зробили. Да? Вони просто піарять, що тільки вони самі. Але ми не повинні віддати їм перемогу. Це ми перемогли, це мої е, предки перемогли у Другій світовій нацизм. І ми переможемо і е, російський нацизм. Тому що така доля української нації – нищити імперії. Залишилась одна. Ми її знищимо, ми її поховаємо. Добре, друзі, дякую вам за те, що ви мене дивилися. Не забувайте підписуватись на е, мій YouTube канал. Хто підписаний, ставте лайки. І знаємо, що Україна тримається, незважаючи ні на що. Ми вистоїмо. Тримаємося. Слава Україні! Макс! Сьогодні. Слухай, скільки?